Ну, ось як бачите, результат процедури дебікіровки клюва. Ось спини починають заростати. Там, де вони смикали пір'ячко друг у друга, вон видно. І далі стоїть півник, спинки у них заростають пір'ячком, і вони більше не роблять цю справу. І не хочуть вони вже дзьобати друг друга. Все добре. Півники на новому місці. Ростуть собі. І канібалізм у них зупинився. Тобто припалювання клюва — це 100%.